Пасажирський автомобільний транспорт вже давно перетворився на один з основних та найбільш поширених видів пасажирського транспорту Закарпаття. Високі ціни на проїзд залізницею і відсутність сполучення із багатьма населеними пунктами сприяють все більшому попиту населення на пасажироперевезення, тим більше коли йдеться про потреби сільського населення. Однак, як це не парадоксально, доходи галузі зростати не збираються. Причин цьому декілька. Планова збитковість пасажирських перевезень, державне регулювання тарифів на послуги пасажирського автотранспорту, законодавчо закріплені вимоги держави щодо безкоштовного перевезення пільгових категорій громадян без достатньої компенсації перевізникам збитків від цих послуг. Аби зупинитися на кожній із цих тем, не вистачить ніякого часу. Однак нині мова про нелегальних перевізників, через які держава щорічно недоотримує до бюджету понад десять мільярдів гривень. І якщо в інших областях зусиллями зацікавлених структур ситуацію більш-менш вдалося врегулювати, то в Закарпатській області вона залишається катастрофічною. Нелегальні перевізники, які прагнуть захопити ринок пасажирських автоперевезень, не бажають працювати на законних підставах. Вони не платять податки, не дотримуються графіків руху, які регулюють автостанції, не надають послуги пільговим категоріям населення, уникають державного контролю. І хоча в області існують певні проблеми із наданням дозволів перевізникам, нелегали не бажають працювати у правовому полі. І це вже нагадує рейдерське захоплення галузі тіньовиками. Нині в області існує маса місць поза автостанціями, де нелегали приманюють пасажирів. Без дозволів і ліцензій, обов'язкового медогляду водіїв, нехтуючи соціальними зобов'язаннями перед пільговими категоріями населення, вони самовільно окуповують діючі рейсові маршрути і рухаються перед рейсами офіційних перевізників, забираючи від них пасажирів, а отже і прибутки. Тобто відбувається відверте обкрадання законослухняних перевізників, а отже і держави. Майже у всіх райцентрах області нелегали самостійно утворили місця концентрації пасажиропотоку, де немає квиткових кас, залів чекання, туалетів. Але найгірше – нелегали нехтують безпекою пасажирів. Більшість із них возять людей у вантажних автобусах. Переобладнані маршрутки становлять ризик для пасажирів, адже сидіння в них без ременів безпеки, без жодних захистів для пасажира, що в разі аварії вкрай небезпечно для життя і здоров'я людей. Крім того, водії такого транспорту не дотримуються обмежень швидкості, встановлених нормативами для вантажних автобусів такого класу, а при їзді значно перевищують її. Ніхто не контролює ні фізичний стан водія, ні технічний стан автомобіля, ні питання проходженням водіями перед і після рейсових медичних оглядів.
Пасажири відправляються в рейс необілеченими і незастрахованими, і в разі чого просто не матимуть змоги отримати через страхову компанію відшкодування. Нелегали взагалі не несуть ніякої відповідальності за свою діяльність, і тим, хто користується їхніми послугами, варто було б про це пам'ятати. Нині на Закарпатті діє понад двісті легальних перевізників, які охоплюють близько трьох тисяч трьохсот рейсів. Але враховуючи існуючий пасажиропотік, кількість населення і розгалуженість області, їх мало б бути в рази більше. Однак конкуренція з боку дикого ринку пасажирських автоперевезень ставить легальних перевізників у жорсткі умови, що викликає небажання займатися рейсами у неохоплені транспортною сіткою села через нерентабельність таких маршрутів. Окрім того, на їхню роботу істотно впливає зношеність транспортних засобів, недостатня кількість коштів на оновлення, а тим більше для купівлі нових. Тобто нелегали не дозволяють стабільно розвиватися легальним перевізникам, які готові оновлювати парк, здійснювати відрахування до бюджету. Мало того, окремі із нелегалів вже виходять на міжнародний рівень, здійснюючи перевезення у сусідні країни. Окремо варто було б пригадати і зруйновану дорожню інфраструктуру Закарпаття, яка істотно впливає на роботу і ресурс транспорту, бо ж виготовлені іноземними виробниками автотранспортні засоби явно не були розраховані на наші дороги. Тож із усього видно, що транспортна галузь Закарпаття може опинитися на межі колапсу, якщо не почати терміново змінювати ситуацію, що склалася на сьогодні. Вже і так нині люди, відправляючись по справах на порівняно недалекі відстані, не знають, чи зможуть повернутися завчасу додому, не мають можливості вивезти городину на ринок чи влаштуватися на роботу в іншому населеному пункті. Бо ж якщо на автостанції все чітко і прозоро, і пасажири переконані, що рейсовий автобус прибуде точно по графіку, то з нелегалами такої гарантії ніхто не дасть. Пасажири неодноразово скаржилися на ситуацію, коли водій, побачивши в салоні двох-трьох чоловік, взагалі відмовлявся йти в рейс. Як показує практика, моніторинг пасажиропотоку та співвідношення чисельності населення по районах області підтверджують недостатню кількість діючих маршрутів для задоволення перевезення пасажирів в повному обсязі. На сьогоднішній день організатором перевезень в загальному по районах області розроблено дві тисячі сто шістдесят три рейси приміського сполучення, що охоплює тільки сорок один відсоток населення Закарпаття. дев'ятнадцять відсотків наших земляків не в змозі користуватися автобусними перевезеннями через невиконання умов договору перевізниками, які заключили угоди на обслуговування приміських рейсів. сорок відсотків населення не мають можливості користуватися автобусним сполученням через відсутність регулярних рейсів до їхніх сіл. Загалом аналіз розрахунків додаткових приміських маршрутів доводить потребу у відкритті ще тисячі вісімсот трьох рейсів, якими б користувалися жителі двохсот вісімдесяти п'яти населених пунктів Закарпатської області, де відсутня маршрутна мережа.
Берегівський район. Маршрутна мережа передбачає двісті тридцять п'ять рейсів, а організатором розроблено та затверджено розкладу руху на сто п'ятнадцять рейсів. Відсутнє автобусне сполучення із двадцять двома населеними пунктами. У чотирнадцять сіл, попри затверджений графік руху, вже третій рік не здійснено жодного відправлення зі станції Берегово. Немає сполучення з містами Чоп, Міжгір'я, Свалява та Нижніми Воротами. вісімдесят шість відсотків або сорок сім тисяч дев'яносто три мешканці Берегівського району не мають можливості користуватися автобусним сполученням через відсутність рейсів до їхніх сіл. Виноградівський район. Маршрутна мережа передбачає сімдесят три рейси, а організатором розроблено та затверджено розклади руху на п'ятдесят вісім рейсів. Повністю відсутнє автобусне сполучення із шести населеними пунктами. До всіх інших населених пунктів Виноградівського району організатором передбачено по два-три рейси в день, але перевізник Виноградівський А Т П дванадцять тисяч сто сорок чотири з вісімнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року припинив виконувати всі приміські рейси. Майже п'ятнадцять тисяч мешканців району змушені користуватися міжміськими транзитними автобусами, що є порушенням правил перевезення пасажирів на міжміському сполученні. вісімдесят чотири відсотка або сімдесят вісім тисяч шістсот сорок вісім мешканців Виноградівського району не мають можливості користуватися автобусним сполученням. Іршавський район. Маршрутна мережа передбачає двісті сорок п'ять рейсів, а організатором розроблено та затверджено розклади руху на сто сімдесят п'ять рейсів. Зовсім відсутнє приміське автобусне сполучення до тринадцяти населених пунктів. До всіх інших сіл Іршавського району організатором передбачено по два-три рейси в день на транспортних засобах з малою пасажиромісткістю. Рейси міжміського сполучення, які прибувають на автостанцію Іршава з Ужгорода та Мукачева, переповнені, а в селі Сільце з населенням три тисячі сто дванадцять чоловік немає жодного формуючого рейсу, який міг би з'єднувати з навколишніми селами та районним центром. тридцять шість відсотків або тридцять дві тисячі дев'ятсот сім жителів Іршавщини не мають можливості користуватися автобусним сполученням. Хустський район. Маршрутна мережа передбачає п'ятсот тридцять три рейси, а організатором розроблено та затверджено розклади руху на двісті тридцять чотири рейси. Зовсім відсутнє приміське автобусне сполучення з тридцять двома населеними пунктами з населенням сорок шість тисяч п'ятсот тринадцять чоловік. сімдесят дев'ять відсотків або сімдесят п'ять тисяч двісті шістдесят один мешканець Хустського району не має можливості користуватися автобусним сполученням. Тячівський район. Маршрутна мережа передбачає сто п'ятдесят рейсів, а організатором розроблено та затверджено розклади руху на сорок два рейси. Приміське автобусне сполучення не мають сорок чотири населені пункти, у яких проживає дев'яносто шість тисяч шістдесят чотири чоловік. вісімдесят відсотків або сто тридцять чотири тисячі сімсот тридцять чотири мешканців Тячівського району не мають можливості користуватися автобусним сполученням.
Рахівський район. Маршрутна мережа передбачає сімдесят шість рейсів, а організатором розроблено та затверджено розклади руху на сорок п'ять рейсів. Відсутнє приміське автобусне сполучення з тринадцяти населеними пунктами, де проживає двадцять тисяч вісімсот вісімдесят шість чоловік населення. двадцять сім відсотків або двадцять одна тисяча дев'ятсот сімдесят троє мешканців Рахівського району не мають можливості користуватися автобусним сполученням. Воловецький район. Маршрутна мережа передбачає вісімдесят рейсів, а організатором розроблено та затверджено розклади руху на тридцять два рейси. Зовсім відсутнє приміське автобусне сполучення до п'ятнадцяти населених пунктів, де проживає дев'ять тисяч вісімсот сімдесят вісім чоловік населення. Крім цього, відсутнє автобусне сполучення з Свалявою, Мукачевом, Хустом, Ужгородом, Міжгір'ям. Між Воловцем та Нижніми Воротами виконуються тільки два рейси в день по робочих днях, що не забезпечує в повному обсязі пасажиропотік у цьому напрямку. сорок сім відсотків або дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять мешканців Воловецького району не мають можливості користуватися автобусним сполученням. Свалявський район. Маршрутна мережа передбачає сто дев'яносто два рейси, а організатором розроблено та затверджено розклади руху на сто десять рейсів. Зовсім відсутнє приміське автобусне сполучення з дванадцяти населеними пунктами, де проживає п'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять дев'ять чоловік. Окрім цього, в районі відсутнє сполучення з районними центрами Міжгір'я, Воловець та населеним пунктом Нижні Ворота. сорок два відсотки або п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок один мешканець Свалявського району не має можливості користуватися автобусним сполученням. Міжгірський район. Маршрутна мережа передбачає сто двадцять шість рейсів, а організатором розроблено та затверджено розклади руху на тридцять три рейси. Відсутнє приміське автобусне сполучення з тридцять одним населеним пунктом, де проживає двадцять дві тисячі вісімсот сорок сім чоловік. Немає сполучення з сусідніми Воловецьким та Свалявським районами. Не задовільняє потреби один рейс на день до села Синевир із чисельністю населення чотири тисячі вісімсот п'ять чоловік, де розташовано Національний природний парк та озеро Синевир. шістдесят сім відсотків або двадцять шість тисяч дев'ятсот тридцять троє чоловік населення Міжгірського району не мають можливості користуватися автобусним сполученням. Перечинський район. Маршрутна мережа передбачає двісті дев'яносто два рейси, а організатором розроблено та затверджено розклади руху на сто п'ятдесят вісім рейсів. Зовсім відсутнє приміське автобусне сполучення до одинадцяти населених пунктів, де проживає десять тисяч п'ятсот сім чоловік. сорок відсотків або десять тисяч чотириста шістдесят четверо мешканців Перечинського району не мають можливості користуватися автобусним сполученням. Великоберезнянський район. Маршрутна мережа передбачає дев'яносто рейсів, а організатором розроблено та затверджено розклади руху на тридцять два рейси. Повністю відсутнє приміське сполучення із двадцятьма населеними пунктами, де проживає одинадцять тисяч двісті шістдесят троє чоловік. Тільки один рейс по суботах передбачено до села Тихий, де проживає п'ятсот п'ять чоловік і двічі на тиждень є автобусне сполучення з селами Чорноголова та Ужок. шістдесят чотири відсотки або тринадцять тисяч вісімсот вісімдесят вісім жителів Великоберезнянського району не мають можливості користуватися автобусним сполученням.
Мукачівський район. Маршрутна мережа передбачає тисячу сто шістдесят п'ять рейсів, а організатором розроблено та затверджено розклади руху на шістсот дев'яносто сім рейсів. Повністю відсутнє приміське автобусне сполучення із тридцяти семи населеними пунктами, де проживає тридцять одна тисяча сто двадцять дев'ять чоловік. тридцять один відсоток або тридцять одна тисяча сто двадцять дев'ять мешканців Мукачівського району не мають можливості користуватися автобусним сполученням. Ужгородський район. Маршрутна мережа передбачає сімсот вісім рейсів, а організатором розроблено та затверджено розклади руху на чотириста тридцять два рейси. Відсутнє приміське сполучення із двадцятьма п'ятьма населеними пунктами, в яких проживає двадцять тисяч сто сімдесят вісім чоловік. До села Велика Добронь з населенням п'ять тисяч шістсот сім чоловік передбачено тільки два рейси. тридцять один відсоток або двадцять тисяч сто сімдесят вісім мешканців Ужгородського району не мають можливості користуватися автобусним сполученням через відсутність рейсів до їхніх сіл, а транзитні автобуси переповнені. На думку самих легальних перевізників, владі варто було б подбати про збільшення розміру штрафних санкцій у разі багаторазових порушень аж до вилучення автотранспорту, тому що нинішніми мінімальними штрафами нелегалів не залякати. Та цього насправді мало, бо ж перевезення пасажирів – це соціально відповідальний бізнес. Економічні витрати – це одне. Головна проблема – майже повне недотримання вимог безпеки перевезень, про що свідчить збільшення Д Т П за участі нелегалів, і жодні фінансові втрати не можна порівняти з людськими трагедіями. Боротьба з нелегальними перевізниками ведеться впродовж багатьох років. Однак зусиль профільних відомств і транспортних громадських організацій вже недостатньо. Всю глибину відповідальності за вирішення цієї проблеми повинні усвідомити всі контролюючі органи та обласна влада. Саме їхня бездіяльність призводить до безладу на ринку пасажирських перевезень Закарпаття. Чи ми вже не господарі на власній землі? Виходячи з усього сказаного, аби докорінно зламати ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день, терміново необхідно легалізувати всі рейси, які курсують по районам Закарпатської області, розширити маршрутну мережу за рахунок відкриття нових маршрутів, збільшити виконання рейсів, в тому числі у вихідні та святкові дні. Ці прості заходи сприятимуть збільшенню робочих місць, добросовісній сплаті податків до бюджетів підприємцями, підвищенню культури та якості обслуговування пасажирів і, звичайно, безпеці пасажирських автоперевезень області. Бо ще кілька років байдужого ігнорування проблем автоперевізників і всім нам доведеться переходити на транспорт, котрим користувалися наші предки.